Привіт, друзі. В общем, у нас було багато планів сьогодні, що робити. Косить, полоть, мотоблочить, поливати, але вітер такий, що на вулиці плюс 20, я навіть одів термуху цю, бо продувається, уші продуваються. І дощ моросить. Зараз буду пробувати хоча б косити. Вчора, благо, жінку чи з дружину переклинули, вона пішла, випалила всю маточну полуницю. Окрім міждурядь, там для культиватора залишається. Буду спробувати косити, поки не почну намокати. Ну що я вам скажу, друзі, треба було це робити раніше. Трава вже мощна, ліска швидко стирається. Це поки я пройшов такий самий найменший клаптик, що у нас коситься, то два рази витягував леску. Ох, ну нічого, начало положено. А оце поки косив, ну це десь 20 хвилин, температура впала з 21 до 18, дуже швидко падає. Тепер хоч видно растіння, які посаджені. Молодець, кажу, візьми граблі, взяла.
А це не граблі. Мама всила граблі, що оці пиптики застряли.
Пептики.
Да.
Ну, гриби тепер цим.
Ну, папа хай достане.
Ну, друзі, отакі справи у нас. Де остальні, я не знаю. Вона, живот у неї пустий. Серий такий, як вона. Не дай Бог бросиш, падлюка. Не дай Бог бросиш, ти вже таке делала. Так, це зробив. Лялька спить, близько до хати косить нельзя. А це ти так тягти будеш? Боже, оце вітер. Кролики будуть в шокі. Давай, давай, курям дамо, кролям ще соберем, перевертай. І отходь сразу. Хай біжать. О, пір, пір. Все, погнали ще.
Пойдем. А мама.
Ще накладай, ще у нас цього добра. Аби на нього срачка не напала.
<laughs> Папа, походу, тут ми слишком їм багато будемо давати.
Закривай. Я забув, мені ще треба двері справити і дирку залатати. Кроль вилазив.
Папи, я вчора з палкою всі махала.
Забув совсем. Понятно.
За ними бігала.
О-ля-ля.
Ну, це, конечно.
О, дивіться, які котлетки маленькі.
Це для тебе?
Не, мені.
Понятно. Що за маленька котлета в тебе?
Та щас ще вона їстиме.
<laughs> Щось у неї пальма упала.
Давай ам.
Давай, ам.
Ну, давай ам.
Піду мотоблочить.
Давай.
Я з тобою.
Потом докосю там, біля курятника. Ну що це за погода? Полуниця, я вже казав, маточна прополота в рядках. Треба пройти культиватором міжряддя. Поливати буду завтра, якщо сьогодні не буде дощу. Потім треба докосити. Треба докосити і вставати чапати оцю полуницю ягідну. Тут бур'яни, дай Боже. Не так багато, але доволі такі крупні парні. Як до мотоблочу покажу вам стан розсадної полуниці. Амі. Малувата. Цей. Буду закармлювати сильно. Малувата. Квіки. Так, це що у нас, господи, Альба? Априка. Я даже не знаю, чуть-чуть мене. Априка! Боже, стільки обривати надо. Априка. Азія. Федеріка. Мурано.
Та ми вийшли без мами.
Дивіться, дивіться, яка сумочка. <laughs>
Ми вийшли без мами.
Почему ти шапку не оділа?
Бачу.
Вертайся, вертайся і будеш одягати шапку. Ти душі продує тобі. От вам і різниця в розмірах, посаджена весною Флоренс. А та ще мала. Виросте, надіюсь. Каждый год я так переживаю за щось, а потом понимаю, що зря. А нервні клетки вже не вернуть. Виросте так виросте, не виросте, не виросте. Мать і так. Ладно, шутю.
Красота. Все треба обірвати. Зовсім я забув, що так я не провів обробку хорусом, от зараз проведу. Частина води вже тут, частина води з хорусом усе розмішана. Да, вітер, але буду старатися дуже якісно обробляти, щоб усюди попало. Тому що йде холод, йде сирість. Він якраз в цей період має захищати рослини від грибкових заболівань. Викосив я два повних бачка бензина. Руки аж трясуться до сих пор від вібрації від коси. Зараз подивимося. А, нормально. Якщо низько брати, вітер мені мішати не буде. Дякую, хто дивився, дякую, хто ставив лайки і не мотав відео, що дуже важливо для мого каналу. Зараз перепочину, мабуть, з годинку і залишок дня буду з сапкою на полуниці, яка призначена на ягоду. Маточники у нас в порядку. Ну, це що таке? <laughs> Ну, що тобі, як тобі в голову такі ідеї взагалі приходять? Жопа ти мала. Махай пока. Мгм.